Ну, про ворожі цілі ви вже оприлюднили інформацію. Ми близько дев'ятої ранку щодня публікуємо саме наслідки, <clears throat> вірніше, саме результати удару повітряного, нічного удару. За добу вже більше там надає Генеральний штаб у певні періоди. А от, власне, за удар з вечора по ранок маємо от такі дані. Було атаковано столицю України, атаковано Одещину. Основний удар, звісно, по Києву. Ви бачите велику кількість локацій, де, власне, є пошкодження, де є пожежі. Це все, власне, транслювалося на широкий загал, тому що, ну, власне, наслідки російського удару, я маю на увазі, щоб у всьому світі бачили чергові злочини Росії проти нашого народу. Таким чином, вдалося протиповітряній обороні знешкодити двісті вісімдесят чотири повітряні цілі. Це і ракети, і ударні Б П Л А. Усього триста, триста двадцять два засоби <clears throat> повітряного нападу противник застосував проти нашої держави, застосувавши північно-корейські ракети К Н двадцять три, власне, підтверджена інформація. І далі застосував противник ударні Б П Л А із загальної кількості триста п'ятнадцять ударних Б П Л А шахедів, понад ударних Б П Л А і дронів-імітаторів, маю на увазі, понад двісті п'ятдесят було саме ударного типу, тобто типу шахед. Тому ніч вдалась непростою для протиповітряної оборони, а саме для Києва. Ви бачите, що чимало засобів повітряного нападу було знищено. Це дві, дві балістичні ракети, повторюсь, К Н двадцять три, також п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Кожний день заходиш, коли в ефір, ну хіба може бути кожний день щось нове? Ну це зрозуміло, що всі хочуть щось нове в заголовках побачити. На жаль, нового нічого немає. Росія продовжує проти нас війну, агресивну війну, і Київ неодноразово піддавався таким атакам, які ми маємо сьогодні, великою кількістю засобів повітряного нападу, і ракети балістичні, і крилаті, і дрони із усіх сторін, фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і, відповідно, П П О сухопутних військ, зенітні ракетні війська і, відповідно, теж екіпажі безпілотників, ударне, зенітних дронів, маю на увазі. Сьогодні цей напрямок доволі набуває поширення.